З місця подій. Ось герой наш. Де ти там? Зозулька бабця.
Що таке?
Молодець, а песика нема? Є песик. І ось песик. Наші зірки. Фу. Слава Богу. Район може видихнути спокійно. Фу-ху-ху. Фу. Ох, наробив кипішу. Уху-ху-ху. Боже, як він ночував тут. Ху-ху-ху. Як він тут ночував. Слава тобі, Бог. Фу. Дай.
Давайте до машини, я
Конфетки нема ні в кого. Щось дайте солодке йому. Йому глюкоза потрібна зараз. Дякувати Богу. От юний герой. Дивися. Головне, пес не лишив його. Пес його не лишив. Він його, напевно, і грів цю ніч. Він його і грів цю ніч.
А дав пес знати чи ні? Гавкнув хоч? Не гавкнув.
От.
Я казав, що пес, якщо він пес пішов з ним, пес його не лишить.
Це йому медаль треба ставити цьому псові. Іди сюди, ти друг.
Ага, ходи сюди.
Він не знає, що це робиться.
Так. Що ти, дитина б не... Може, швидку викликати? Хай машина сюди. Ярик, заїде сюди. Сюди заїде. Заїде верхньою дорогою вже сюди. А ні, то як
Джипом заїдь.
Давай я на горбі є машина.
Валера приїде зараз.